Всім доброго дня! Сьогодні на огляді Honda Dio об'ємом 110 кубів. Прийшов з Японії в гарному стані, білий колір, невеликий пробіг по Японії на одометрі 18 тисяч. Скутер прийшов з цілим пластиком. Є незначні нюанси, царапки. Зараз покажу детальніше. Так, ось тут є на скутері оригінальна фарба. Всі наклейки оригінал. Бачимо, верхня частина світла. Так, ну якихось тріщин немає, а ось тут є такий нюанс. Гума виробник Timson по протектору, ну, майже нових, хай буде відсотків 90. Так, по диску знос мінімальний, десь до 10%. Колодочки на скутері нові. Передня вилка, замінили ремкомплект, були тріщинки по пильникам. Сальники, пильники нові, ну і відповідно масло залили нове. Задня гума також Timson, по протектору в ідеальному стані. Колодочки відсотків 90, по варіатору ремню роликам без зауважень. Фільтр прийшов не оригінальний, не було там вибито Honda. Бачите, в Японії іноді також ставлять не оригінал. Такі подножки для пасажира, резиночки, все в ідеальному стані. Скоріше за все, на скутері їздили без пасажира. Є бокова лапка. По двигуну показую, повністю все сухо, ніяких підтікань немає. В комплекті тут один ключ, запасний ключ під сидінням. Замочок, зверніть увагу, ідеальний стан. Що мені не подобається на Dio, це те, що в незручному місці знаходиться замок. Щоб відкрити сидіння, потрібно робити додаткові маніпуляції. Хоча б могли б зробити як на 62-х, на 68-х та майже на всіх чотирьохтактних скутерах. Сидіння відкривається з замка зажигання. По сидінню, по чехлу. Чехол сидіння не оригінальне, чехол перешитий, але з Японії прийшов гарної якості. Я думаю, що він буде не гірше за оригінал. Бак об'ємом 6 літрів. Бак чистий.
Сидіння длинне, я думаю, що тут можна навіть і втрьох поміститися, але бачимо, що багажник не дуже місткий, майже половину займає бак. Так, тут знаходиться номер рами. Ось така площадочка. Більш можна сказати, що для кофра зроблена. Тут все по стандарту, ближній, дальній сигнал, повороти, кнопка старта. Гачок є невеличкий. Ну, кармашки ці, не скажу, що вони зручні, але добре, що вони є. Накладка ціла. Ось тут бачимо, є така тріщинка, якщо придивитися. Так, тут все ціле. Бачимо наклейка, рама GF31. Все показує максимально детально. Часто у нас замовляють з доставкою по Україні, щоб розуміти, що прийде на пошту. Показую все, як є. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає.